Вітаю, любі наші хлопчики і дівчатка.
Привіт усім, привіт! Привітик, водознайку! Поглянь, ось, яка краса у мене є, краса!
І справді, дуже гарна сніжинка. Шкода, що паперова, але справжня простанула.
Ось би й мені такої, ну хоч трішечки побути.
Ну, точнісінько такою ти не станеш, бо схожих сніжинок ніколи не буває, але іншою, може, і ще гарнішою.
Можу стати? <laughs> Водознайку, ну ти помиляєшся. Ну глянь на мене, я ж тільки краплинка водички. А вона хто? Вона сніжинка.
Крапусю, а ти знаєш, звідки беруться сніжинки?
Знаю, вони з неба падають.
А до того, як упасти з неба?
Ну а ти що, хіба не знаєш?
Звісно, що знаю, перш ніж стати сніжинкою, кожна сніжинка була краплинкою води.
Води?
Так, сонечко нагріло її влітку, і вона перетворилася на водяну пару.
Перетворилася на водяну пару? А це як?
Крапусю, а ти коли-небудь бачила чайник? Та бачила, звичайно. От коли ти його вмикала, чула, як булькала водичка, закипала. То ось непосидючі краплинки втикали з носика чайника, водичка випаровувалася.
Випаровувалася? Ова!
Так ось, водичка нагрілася, перетворилася на водяну пару та піднялася високо-високо в небо, де дуже холодно. Змерзнувши, вона стала пухкенькою хмаринкою і попливла небом. Вона довго-довго може так плавати, а коли набридає, то влітку, навесні та восени повертається на землю у вигляді дощу, а взимку у вигляді гарнесеньких сніжинок чи лопатого снігу.
Тепер я знаю, я можу і літати, і по небу плавати, і дощиком падати, і сніжинкою гарнесенькою бути. Ось так. Варто мені тільки захотіти.
Крапусю, почекай про різноманітні перетворювання думати. Ти забула, що нас чекає нелегке завдання.
Еге ж, пригадуєте, друзі, минулого разу ми гостювали у вихованців Тернопільського навчально-виховного комплексу номер 1. Що? Призабули? Ну то давайте пригадаємо собі усі разом.
Привіт, школярики! Як ви живете? Чого не вітаєтесь? Некультурні чи що? О, я все зрозумів. Це ж крапуся до вас завітала. Вона хоче, щоб ви були здоровими.
А ще хочу, щоб ви допомогли врятувати річечку Серет, яку ми з такою насолодою засмічуємо. Навіщо вам чиста вода? Знаєте, скільки цікавих істот живе у брудній воді?
Хто ви такі і чого ви сьогодні прийшли?
Ах так, я забув представитись. Мене звуть його величність Сміття 12. А це мій синок Безладдя, що подає великі надії. І мої донечки Плямки. А ми прийшли до вас, бо здоров'я без сміття і безладдя зовсім не може бути.
Чого сидите? Вступайте в громаду Бруднуль. Повірте, чиста вода нам зовсім не потрібна.
А як до неї вступити?
Дуже просто. Для цього потрібно ніколи не мити рук, тим більше перед їжею.
Відкривайте кран з водою, нехай тече. Засмічуйте береги річки Серет, викидайте у неї сміття.
Ніколи не розчісуйте і не мийте волосся, розводьте пилюку і павутиння, словом, з насолодою купайтеся у смітті та безладді.
Чого ви навчаєте діток? От гляньте, які вони гарні і з водичкою дружать. Скажіть, а ви хочете вступити в країну Бруднуль? Вони добрі і з радістю допоможуть річечці Серет. А ви йдіть геть, ви нам не потрібні.
Не виганяйте нас. Ми будемо хорошими.
А ми зможемо стати такими гарними, як ви, першокласники?
Вибач, крапусю, що ми наробили стільки шкоди.
Ти нам давно подобаєшся, але нам було соромно в цьому зізнатися.
Ми навіть загадки про тебе знаємо.
Діти, погляньте на берег річечки. Якщо ви зможете правильно відгадати загадки, то врятуєте квіточку, яка давно не пила смачної водички і зів'яла.
Мене просять і чекають, а як йду, то всі втікають.
Намистиночки нові, ніч згубила у траві. Вранці сонечко встало, намистинки позбирало.
Круглий, ніби горох, з хмар торох-торох. Пада сонцю не рад, кризі і дощику брат.
Я падаю на ваші хати, я білий-білий, волохатий, я прилипаю вам до ніг і називаюсь просто.
Молодці, дітки, квіточка вдячна вам за допомогу.
А зараз пропоную усім разом взятися до роботи.
Першокласники працюватимуть в таких творчих майстернях: «Пластилінове чудо», «Природа і фантазія», «Умілі ручки», «Художня майстерня». А старші дітки складатимуть продовження казочки про тебе, крапусю.
Одного теплого дня прийшов рясний дощик. Маленька крапуся разом зі своїми братиками і сестричками спустилася на зелений луг біля улюбленої річечки Серет. Яке було її здивування, коли вона побачила на березі багато сміття.
Річку Серет почали забруднювати люди, і вона захворіла. Ми вирішили піти до річки і подивитись, що там сталося. І ось у вихідний день ми з класом вирішили до річки. Перед нашими очима постала жахлива картина: сміття, сміття, сміття.
Одного разу вона прийшла у сон до великого начальника, що був начальником над усіма начальниками. Переборюючи страх, Крапуся тихенько добралась до самого його вуха і у відчаї закричала: «Пане начальнику, допоможи врятувати моїх сестричок, вони хворі».
Діти повинні зібрати якнайбільше своїх друзів і поприбирати сміття на березі річки, тому що чарівна сила не діє над землею.
Дружні приятелі сіли відпочити і перекусити. Вони оглядались довкола і зраділи. Берег річки став чистим. Рано прилетіли птахи, повилазили з хованок звірі. Все стало на місця, і річка подякувала всім, хто помагав.
Ну й роботи ми маємо тепер, Крапусю. Це ж так важко визначити кращих з найкращих.
Як на мене, то всі малюнки і всі казочки, вони просто дивовижні. А тому заслуговують всі на подарунки.
І я також так думаю.
Ну, то чого ж ми чекаємо, водознайку? Ну і весело водознайка було. <laughs> Правда весело.
І друзів ми багато нових знайшли.
Шкода тільки, що вже настав час прощатися.
Бувайте, любі наші розумники та розумнички.
До наступних зустрічей!